Лабораторна робота номер 1. Тема: визначення середньої швидкості руху тіла. Мета: дослідити нерівномірний рух тіла, виміряти середню швидкість руху тіла. Нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях. Середня швидкість руху тіла – це фізична величина, що дорівнює відношенню всього шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, за який цей шлях подолано. Лабораторна робота буде виконана за допомогою інтерактивної симуляції Phet «Парк для скейтів». Перейдіть за посиланням під відео або зі сторінки електронного посібника та натисніть вкладку «Скейтодром». Встановіть трек під певним кутом до горизонту. Результати вимірювань відразу заносьте до таблиці. Клацнувши на значок рулетки, знизу на правій консолі, виміряйте довжину трека. Ця відстань дорівнює шляху, який долатиме скейтбордист, рухаючись уздовж трека. Встановіть скейтбордиста на верхню частину трека. Для того, щоб він не з'їжджав з трека відразу, натисніть на паузу. Візьміть з нижньої частини правої консолі секундомір та запустіть його. Секундомір почне відраховувати час після того, як ви натиснете на пуск для руху скейтбордиста. Натисніть на пуск для руху скейтбордиста, в кінці трека зупиніть. Секундомір покаже час руху. Для більш точного вимірювання можете активувати функцію повільно. Повторіть експеримент ще двічі, встановивши трек під іншими кутами.
Для кожного експерименту визначте середню швидкість руху, використовуючи формулу V середнє дорівнює L поділене на T. Результати занесіть до таблиці. Проаналізувавши експеримент та його результати, зробіть висновок, у якому дайте відповіді на такі питання. Продумайте і запишіть план проведення експерименту, мета якого довести, що середня швидкість нерівномірного руху скейтбордиста похилим треком на всьому шляху відрізняється від середньої швидкості руху на половині шляху. Поясніть, чому ці значення не збігаються.